Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Упізнали, що це за деталь? Так, ви не помилилися, це чавунний корпус термостата на двигун Д шістдесят п'ять нашого виробництва. Алюмінієвого корпуса термостата зараз, на жаль, на ринку немає. Виготовить не так легко, бо мало які ливарки льють алюміній. А чавун трішки простіше виготовить, тому зробили чавунний. Пішли по зразку старому, бо у ер ем вісімдесят оця частинка, де відвід на пускач, була трошки по-іншому. Може, ви бачили, де це старі варіанти Д шістдесят п'ять. По якості корпуса получилися дуже високої якості. Подивіться ось на площину, яка фрезерована, ні раковин, нічого. А, можливо, десь є маленька цяточка, але в цілому дуже-дуже достойний вигляд. Кому потрібно, замовляйте. Єдина, єдине, чим відрізняється чавунний від алюмінієвого, у алюмінієвому вертикально стоїть корпус термостата, а у чавунному горизонтально.
Перепрошую, термостат.
І чавун буде набагато довше працювати, не так піддається корозії. Тому, кому потрібно, замовляйте. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого. До нових зустрічей.